Усім привіт! В продажі HYUNDAI SANTAFE, свіжопригнаний Швейцарії, два і два дизель, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація, дві тисячі шістнадцятий рік випуску, сто тридцять одна тисяча оригінально підтверджено пробігу. Також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все вам покажу, розкажу. В семимісній версії, в класному такому сірому кольорі, який не так часто потрібно буде вимивати, дуже такий практичний для наших доріг. На дев'ятнадцяти легкосплавних оригінальних дисках на літній гумі. Також в комплекті до автомобіля йде е, диски з зимовою гумою. Е, додатково скину фотографії, кого зацікавить. Е, ці у нас дисочки в такому графітовому кольорі, дуже класно поєднується з цим кольором. Так стильно, сучасно автомобіль виглядає. Ось такий має високий кліренс. В поєднанні з повним приводом вас виручить на різних ділянках доріг. Також у нас по зовнішній комплектації у нас камери триста шістдесят, парктроніки триста шістдесят, система автопаркування, денні ходові вогні знизу зверху, вмивач фар, дистронік, також у нас автоматичне ближнє дальнє світло, датчик світла, датчик дощу, панорама. Ось так автомобіль виглядає з цього ракурсу, такий агресивний вигляд має. Плюс, коли буде заведений, дуже класно у нас світяться денні ходові вогні знизу і зверху. Оптика у нас так само максимально лінзована, біксенонова повертає слідом за рулем. Дублюючі поворотники складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, безключовий доступ, електропривід кришки багажника, панорама, два ключі в комплекті, вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Також є вся сервісна історія, пізніше покажу сервіску. Камери позаду, попереду, по дзеркалах буде комфортно паркуватися. Плюс до, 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 до того всього є асистент автопаркування, індикатори сліпих зон, підігрів керма, обдув, підігрів сидінь, максимально жирна комплектація, яка тільки може бути. Більшої комплектації ви в природі не знайдете в цих автомобілях. Також подвійна вихлопна труба, заднє скло з підігрівом, звичайно ж, оптика так само позаду максимальна, без тріщин, без запотівань, все в гарному збереженому стані. По кузову м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. В дуже такому гарному, живому стані у нас машинка як і зовні, зовнішньо, так і внутрішньо, і технічно, саме основне. Зараз перевіримо її товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. По автомобілю є три косметичних підкраса без шпаклівки, це у нас капот і два задніх крила. Це все вам зараз продемонструю, просто косметика. Так автомобіль приїхав, на око зовсім не відрізниш. Тільки якщо перевіряти товщиноміром.
Він розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Так, як я говорив, ось це крило у нас, капот і праве крило. Зараз дійдемо до нього. Перефарбовані. Верх кришки багажника у нас пластиковий. І ось це крило. Просто косметика, без шпаклівки. Вікна всі оригінальні, тут по прийомах так само все добре. Просто поверхневий перекрас. Дуже чудовий практичний колір. Мій самий улюблений, можна так сказати. Класно виглядає, легкий в догляді, не так часто потрібно його буде мити. При поганій погоді так само автомобіль буде дуже довго виглядати чистим. Зараз покажу салон, комплектацію всередині. У нас притоновані вікна з заводським напилом, передні заламіновані, щоб не вигоряв салон швидко. Індикатори сліпих зон. Це у нас максимально можлива комплектація, ще раз повторюсь. Преміум музика Infinity, пам'ять сидінь, електропакет по вікнах, дзеркалах, шкірні ставочки на дверях. Також у нас сидіння з обдувом і з підігрівом. Обдув дуже корисна функція на, на літку собі включили, він у нас вмикається в трьох режимах, собі, щоб спина не потіла на дальні поїздки. У нас він-код, мультифункціональне кермо, підігрів керма, утримання смузі, індикатор сліпих зон, система старт-стоп, блокування приводу, допомога при спуску з гори, антизанос, підсвітка. Тут всі можливі асистенти, які тільки можуть бути, тут у нас є. Надійна коробка автомату, гідротрансформатор, система автохолд, електростоянкове гальмо, управління камерами, автопаркуванням, парктроніками. Така у нас оригінальна попільничка, шкіряний такий великий підлокітник. Тут у нас він дуже великий, місткий, багато чого можна положити. Круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль, велика сенсорна сучасна навігація, двохзонний клімат-контроль. Також вихід на дві розетки. Ось тут, тут у нас прикурювач. Також в багажному відділенні є розетка на вилку. Дуже корисна функція собі, коли виключають світло, підключитися замість генератора використовувати автомобіль можна. Автозатемнення дзеркала, панорама, потолочок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів автомобілю немає, дуже великі дзеркала, зверніть увагу. Хороша оглядовість, безключовий доступ, два ключі, система запуску двигуна без ключа. У нас два ключі в кармані. Приладова панель, тут у нас регулюється бортовий комп'ютер, собі можна виставити будь-яку інформацію сюди, яка вам буде зручна. Навігація одразу з українськими картами, кондиціонер, підігрів дзеркал вікон, Також у нас ця кнопочка відповідає за подачу холодного повітря на третій ряд. Автомобіль у нас семимісний і додатково ще один є кондиціонер для, для пасажирів задніх рядів. Очистка повітря, великий місткий бардачок, документація також все пізніше вам покажу, розкажу. Така у нас панелька, дверна карта, торпеда. Так само зверніть увагу, нічого не знищено, не затерто, все в доброму, гарному стані. Як бачите, коли вмикаємо задню передачу, автоматично вмикаються парктроніки, камери, камера задня, камера триста шістдесят, плюс окремо собі можна вивести на заднє колесо, на попереднє колесо. Ось так. Можна перемикнути, щоб показувало тільки переднє праве, коли будете паркуватися. В настройках собі можна настроїти. Плюс до того всього є система автопаркування. Собі включили автомобіль в такому режимі. Буде бачити розмітку і по ній паркуватися, або в такому режимі. Так. Це вже можна побавитись цією функцією на паркінгу, де є розмітка, і буде, будуть стояти автомобілі, він буде визначати, де є місце, і автоматично паркуватися. Така є у нас функція. Так, зараз відкрию поки що капот, пізніше покажу вам підкапотний простір. Далі пройдемо до задніх сидінь. Центральний замок так само у нас присутній. Позаду у нас місця дуже багато, сидіння ззаді з підігрівом. Є також сонцезахисна шторочка. Так, як тут начіпляється? Ось так фіксується вона. Задній диванчик так само просто як новенький. Перефарбована у нас гарна така якісна шкіра, дуже м'якенька, приємна на дотик. Тут у нас такі карманчики, також ще є одна розетка. Сидіння лягають у рівну підлогу. Я вже зараз не буду складати. Можна щось велике перевезти чи переночувати, твориться багато місця. Дуже комфортно позаду сидіти. Тут у нас такі виїмки є під коліна. Також є дефлектори, дує холодним або теплим повітрям. Також пасажири можуть керувати інтенсивністю подачі її. Ось так у нас виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все гарно, сучасно виглядає, нічого не знищено, не затерто. Кожна кнопочка підсвічується. Ось так зараз покажу, відкривається у нас люк. Все повністю функціонує. Також автоматично виїжджає така е, сіточка, щоб менше залітало пилу чи комах в салон. Ось так назад все зачиняється, все повністю функціонує. Сидіння позаду у нас з підігрівом у двох режимах. Так само зліва і справа. Ось так окремо також шторка у нас зачиняється.
Підсвіточка також є, вішачки. Повністю укомплектований автомобіль по комплектації. Також преміум музика Infiniti, ще раз наголошусь, дуже хороше якісне звучання. Ось так виглядає задня оптика, коли автомобіль заведений. Дуже круто підсвічується, гарно вирізняє машину в потоці. Електропривід кришки багажника, подвійна вихлопна труба, як я говорив. Багажник у нас тут дуже великий, місткий. Також тут у нас динамік стоїть, сидіння можна цими рычажками зложити. Як і говорив, є у нас розетка на двісті вольт. Ось так фокусую. Собі підключити будь-які прилади можна сюди. Плюс така є на дванадцять вольт звичайна. Дуже рідко трапляється, що ця розетка у нас присутня. Плюс кондиціонер управління подачі повітря для третіх пасажирів. У нас автомобіль семимісний. Тут у нас шторочка ховається, собі третій ряд легко ось так з цими ручками піднімається, ховається. Ця шторочка, до речі, ховається на ось це штатне місце заводське. Так продумано з заводу. Можна її зняти, сюди сховати, щоб вона вам не заважала. По комплекті у нас, по ремкомплекті домкрат, ключі, крюк, викрутка, все у нас тут також є запасне колесо, плюс додатково є фаркопчик, сіточка, аварійний знак, жилетка, ключ до фаркопа, він у нас бистрозйомний, можна його при потребі бистро поставити, бистро зняти. Повністю, повністю укомплектований автомобіль, ніхто ніколи нічого не забирає, все завжди з машиною приїжджає, і все залишається, як автомобіль приїжджає. Також другий ряд у нас, забув сказати, регулюється нахилом спинки. Ось так максимально назад можна відкинути. Буде дуже комфортно для задніх пасажирів їхати на дальню поїздку. Плюс сидіння під'їжджають вперед-назад ось цим рычажком. Однією рукою незручно. Зараз під'їду. Опа. Ось так вони у нас під'їжджають вперед-назад, собі регулюєте. Якщо потрібно збільшити простір в багажному відділенні, так само собі переднє сидіння можете підсунути або скласти в рівну підлогу. Ось так воно у нас складається. А ні, не цим рычажком. Це щоб залізти третім пасажирам. А ось цим. Ось так. Так само та спинка складається і назад розкладається.
О, все доволі просто і зрозуміло. Безключовий доступ також переднього правого пасажира. Ось так у нас виглядає дверна карта попереду. Також такі накладочки на порог Santa Fe, електропривід сидіння в пасажира також присутній. В такому стані на сидіння, так само тут все добре. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Покажу вам документацію. Ще один ВІН-код собі фіксуйте, сім місць, сто сорок сім кіловат, шістнадцятий рік, шостий місяць. Так, тут у нас по документації, інструкції різні. У нас виписка з обслуговування ще одна додатково лежить. Ні, тут у нас по колесах розписано, що і як. Це у нас інструкція. У нас відмітки про обслуговування. Так. Далі відміток немає. Так, далі покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас він виглядає. Болти не кручені, не вершені. Так само зверніть увагу, у нас нічого не ржаво, автомобіль Швейцарії, по днищу, по прийомах тут у нас все в ідеалі. Підкапотний простір так само, як новенький. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких зауважень абсолютно немає. Все тут у нас добре. Надійний два і два дизель, нагадаю, автомат, повний привід. Ніколи вас не підведе, дуже простий і дешевий в обслуговуванні. Ось так виглядає автомобіль, коли він заведений. Працюють денні ходові вогні знизу, зверху. Дуже класно надають вигляду цим. Сірий колір, нагадаю, шістнадцятий рік, пригнаний Швейцарії, максимально можливій комплектації, вже доступний до продажу, до бронювання. Також можемо доставити по Україні. Розмитнений, сертифікований, з автомобілем надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Також така е, послуга доступна. При... Коли приїжджаєте до нас, можемо допомогти зареєструвати, якщо е, боїтесь чи ще щось, але переважному клієнтам даємо договір купівлі-продажу, вони вже в себе по місцю проживання автомобілі реєструють.
Це нас на відео так передає блимне, вживу воно не блимає, це так просто лед у нас, лед оптика. Це воно так нас передає на відео, що воно блимає. Насправді воно так вживу не блимає, просто камера щитує кадри в секунду, тому такий, така ілюзія утворюється на відеокамері. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням. Ось такі у нас оберти. Автомобіль гарно, впевнено себе почуває як і на трасі, так і на бездоріжжі, з високим кліренсом, повним приводом. Виручить вас на різних ділянках доріг. Максимально можлива комплектація, ще раз повторюсь. Всі можливі асистенти, також підігрів обдув сидінь, підігрів керма, сліпі зони, утримання в смузі, автоматичне ближнє дальнє світло, навігація, преміум музика Infinity, панорама, сім місць, розетка в багажному відділенні вам показував. Тож, кого цікавить даний автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Всі наявні автомобілі можете переглянути мене в телеграм-каналі, вайбері, в інстаграмі. Також, можливо, хтось шукає Kia Sorento. Так само є в наявності п'ятнадцятого року, два і два дизель, автомат, повний привід. Там також вона опублікована, можете перейти, переглянути. Вся інформація по машині, по комплектації і номер телефону з ціною буде там все вказано в описі під відео або під фотографіями. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!